Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого Spyderco Police, повністю сталевого. Для розбірки нам знадобляться дві, три біти. Т шість для кліпси та гвинта замка, Т п'ять для гвинтів корпусу і Т вісім для осьового. Починаємо з кліпси. Звертаємо увагу, що на цьому металі можуть легко з'явитися подряпини, тому з викруткою обережно. І зразу можна викрутити гвинт замка. Викручуємо осьовий. Не загубити шайбочку. І викручуємо гвинти корпусу. Бонки можуть триматися не дуже щільно, плюс гвинтики дуже малі, тому обережно нічого не загубити. І знімаємо верхню частину. Тепер, натискуючи на замок, знімаємо клин разом з осьовим. Замок, спейсер, бонки корпусу, бонка замка. Ось ножа і розібрано. Так, починаємо розбирати деталі. Плашки сталеві, товщиною два цілих одна десята міліметра. Ззовні вкриті ось таким грубим, але акуратним сатином. Зсередини обробка, як завжди, як попало. В одній з плашок маємо антипровороти під корпусні та осьову бонки, і в обох різьба під кліпсу на чотири позиції. Обробка навіть ззовні місцями могла бути кращою. Клин теж з ось таким сатинчиком стандартної полісівської форми, класичної, товщиною три міліметри, зведення не різака нуль вісім нуль дев'ять. Але в принципі це для нього норм. Як завжди у спайдерок не оброблені краї отвору, але в цілому слюсарка на рівні, нормально. Осьовий вузол. Втулка ось така, з антипроворотом, діаметром чотири міліметри, довжиною робочої частини чотири двадцять п'ять, діаметр шляпки чотири дев'яносто п'ять міліметрів. Гвинт метричний, діаметр різьби два двадцять п'ять міліметра, довжина три сім міліметра, діаметр шляпки чотири дев'ять.
Підгвинтова шайба. Ось така, дещо покусана, трохи вигнута, вона працює як гровер або пружинна шайба. Зовнішній діаметр чотири цілих вісім десятих міліметра, внутрішній два з половиною, середня товщина нуль цілих п'ять десятих. Осьові шайби. Як завжди у японських спайдерок обробка так собі, перед збіркою треба буде почистити. Зовнішній діаметр вісім міліметрів, внутрішній чотири, товщина по нуль цілих дві десятих. Замок. Коромисло. Стандартне спайдерківське, оброблене зсередини так собі, враження, що щось хтось приварював. Товщина коромисла три цілих три десятих міліметра, діаметр отвору під вісь замка три з половиною міліметри. Вісь замка. Ось така бонка, діаметром три цілих сорок п'ять сотих міліметра, довжиною робочої частини чотири з половиною міліметра і діаметром шляпки чотири цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Пружина. Теж стандартна спайдерківська, профіль два і вісім на один і вісім міліметра. Обробка теж так собі. Бонки. Три ідентичні, діаметром два з половиною міліметри, довжиною робочої частини чотири з половиною, діаметром шляпки три міліметри. На всіх антипроворот. Спейсер теж сталевий, через що немає необхідності ставити отут штифт, тому збірка ножа дещо спрощується. У спейсері антипроворотів нема, всі залишилися в плашці. Обробка спейсера, ну, трохи краще, ніж у коромисла. Товщина спейсера три цілих чотири десятих міліметра. Гвинти. Вісь замка. Ось такий. Різьба два цілих двадцять п'ять сотих міліметра, довжиною три міліметри і діаметр шляпки три цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Корпусні гвинти теж три однакових, дуже маленькі. Діаметр різьби один і чотири міліметра, довжиною два і сім міліметра і діаметр шляпки три міліметри. Кліпса стандартна спайдерківська, гнута, сталева, сталь один міліметр. Відстані між гвинтами теж стандартні, ось тут буде картинка, в цілому нічого особливого. І гвинти кліпси. Теж три однакові, діаметр різьби два цілих двадцять п'ять сотих міліметра, довжиною три міліметри і діаметр шляпок три і вісім десятих міліметра. Ось запчастини і закінчилися. Можна переходити до збірки. Збірка тут дещо простіша і складніша одночасно. Починаємо ми її з фіксації бонок в усіх потрібних положеннях, окрім осьової поки що.
Тобто беремо наші бонки і акуратно з урахуванням антипровороту вставляємо плашку. Допомагає те, що антипроворот тут всюди знизу, з одної сторони. Обов'язково вставляємо бонку замка. Тепер так само обережно кладемо отак. Ставимо спейсера і ставимо замок. Ось таким чином. Тепер переходимо до осьової. Зразу визначаємо, де в нас антипроворот, внизу має бути. Беремо першу шайбу і готуємо клин. Ставимо ось таким чином і трошки натискаємо, щоб зафіксувати. Тепер ставимо осьову.
A few moments later.
Ось вона трохи зафіксована. Крапаємо трошки мастила, беремо шайбу потрібним боком, притримуємо осьовий і кладемо шайбу зверху. Ось так. Змазуємо, змащуємо клин. О, і фіксуємо ось так. Тепер у нас за рахунок тиску нічого ні звідки не вивалиться. І при цьому ось тут немає штифта, який би постійно вилізав і заважав збірці. Тому продовжуємо. Крапаємо трошки сюди, ставимо шайбу на місце, зверху на неї трошки, трохи от сюди, де у нас пружина ходить, накриваємо зверху нашим корпусом. Так, тепер треба закрутити осьовий. Звертаємо увагу на шайбочку. Вона тут обов'язкова.
A few hours later.
Так, і закручуємо осьовий. Поки що без фанатизму. І тепер починаємо крутити гвинти корпусу. Тут звертаємо увагу, що у нас через тиск вони можуть трошки не співпадати. Тому обережно наживляємо, дивлячись, щоб всі отвори сходилися.
І лише потім затискаємо. Затискаємо без фанатизму, але до упору. Інакше не буде центровки. Перевіряємо осьовий. Дивимося на цю щілину, підтягуємо, щоб її не було. Але при цьому, щоб осьовий можна було зробити ось так. Але при цьому не було люфтів. Оскільки у нас все змащено, проблем не має бути. І останнє це закручуємо гвинт замка. Оскільки у нас замок міг трошки, вісь могла трошки вилізти, спершу закручуємо до самого упору, доки не пропадуть ці щілини. Бачимо, що у нас механіка зникла, трошки послабляємо і прикручуємо з потрібного нам боку. Гвинти кліпси магнітні. Виставляємо кліпсу акуратненько і закручуємо теж без фанатизму. Перевіряємо. І регулюємо, щоб не було люфтів і щоб клин ходив як треба. Ось ножа і зібрано. Загальні враження від ножика. Цікавий харизматичний класичний поліс, але з модерновими додатками. Якщо пам'ятаємо, то самий класичний поліс має однопозиційну кліпсу і жодного гвинтика. А, і full serrated лезо. В нашому випадку це все-таки більше вже E D C ніж, який досить непогано зібраний, має чудову механіку, якщо перебрати і полірнути де треба. Але обробка, особливо внутрішня, це біч усіх японських спайдерок. В даному випадку не виключення. З того, що сподобалося порівняно з Lightweight Police, більш сучасним. Цей тонший, відчутно тонший. Тобто для якоїсь силової роботи він менш зручний, але якщо їм просто щось десь нарізати, він майже невідчутний на кишені, незважаючи на повністю сталеву конструкцію, за рахунок саме своєї товщини. Подобається механіка, Без люфтів. Дещо простіша, я би сказав, збірка порівняно з лайнерними версіями, оскільки не треба потрапляти отвором у отвір на коромислі. Хоча при цьому все-таки треба зусилля на стиснення, щоб нормально зібрати осьовий. Але воно чудово працює. З того, що специфіка цієї такого типу моделі, це воно замацується. Хоча так само просто і витирається, і вкривається подряпинами. Думаю, відправлю на лазер. Загалом дуже цікавий, харизматичний, класичний японський Spyderco з модерном в якості гвинтиків. А так, забув останнє. Т п'ять. Ну, такої. Я би все-таки тут Т шість заюзав, навіть під різьбу один чотири реально знайти. Воно хоча й виглядає якось більш-менш гармонічно, що тут менші гвинтики, але я би їх часто не розбирав. Хоча фурнітура у спаїв начебто не сильно пластилінова. Ну от, власне, і все.